Ж К Нові Метри Центр, центральна частина Ірпеня. Новий цегляний будинок зданий у двадцять другому році. Сучасна архітектура, утеплення пінопластом, охайний під'їзд і справжнє відчуття нового житла. Євро двокімнатна квартира, загальна площа тридцять вісім квадратних метрів, розташована на восьмому поверсі із десяти. Планування максимально продумане. Кухня-студія з великою зоною вітальні, повноцінна окрема спальня, санвузол із душем та теплою водяною підлогою. У квартирі дизайнерський ремонт, ніхто не жив. Інтер'єр витриманий у світлих, теплих тонах, стильна кухня з усією вбудованою технікою, варильна поверхня, духова шафа, холодильник, посудомийна машина, пральна машина, кондиціонер та телевізор. Зоноване освітлення продумано до дрібниць, від розеток до фурнітури, індивідуальне газове опалення, двоконтурний котел, економія та повний контроль температури, ідеально для життя або інвестиції. Квартира готова до заселення чи здачі в оренду. Хочете подивитися наживо? Пишіть нам в директ, все покажемо і підскажемо.